Учасник бойових дій, пенсіонери прийшли, ні голова, ніхто не вийшов поспілкуватися. Ви бачите, і тут прошу ще є маса народу, яка якісь свої питання вирішує. Що ви? Ми будемо дзвонити, стосується кожного, хай приїжджає Інтер.
І це стосується, і це стосується кожних тих, Даниш,
Хай приїжджає Інтер. А я дзвоню, а я як мама.
Основний мотив мера, його вибрали дві тисячі чоловік Городенка.
Парфенюк, Гаврилаш, Яворський. Не можна так.
Я, я не поняв.
Вибрали його.
Це Віра Богданівна.
Не, не депутати прийшли і посадили його тут.
Ви... Віра Богданівна.
А люди Городенки вибрали.
Віра Богданівна.
І він каже, за вас
Просто вас
Віра Богданівна.
молодих проголосувало, за тебе двісті, за тебе триста, за тебе п'ятсот.
ставлю вас.
А за мене дві тисячі. Я мер і я що хочу, то роблю. От він сидить, що хоче і робить.
Ви бачите.
Скажете, Я сама за нього голосувала, бо сказала, що порядна людина.
І я, і я голосувала, і я, і я.
А він каже, що я кримінал.
Та я ліпше за Кушарика була би зятя ліпше.
Я сижу тут годину, вона ще говорить, що я винен. Та бавте собі свого мера.
Гарний хлопець. Я йду подивитися в очі.
Об'ясніть, Віра Богданівна.
Всі вже не знають молодих.
Ви говорите, що ми винні. Я,